Насправді ситуація з інтернетом в Одесі є набагато кращою, навіть ніж в столиці, стверджує фахівець, бо в нас почали будувати мережі і використовувати новітні технології раніше, ще на початку нульових років.
На мою думку, Одеса – це перше місце в Україні по готовності будування якраз пасивних цих оптичних мереж. Те, що ми робили там 5-10 років тому, дає нам можливість легко масштабувати на нові мікрорайони чи там на нові будинки.
Але війна та блекаути влітку та взимку поставили провайдери в дуже складні умови. Бо як тільки починаються масові відключення, одразу з'являються величезні черги бажаючих скористатися технологією енергонезалежного інтернету Джипон. А задовільнити всіх одночасно дуже важко, говорить фахівець.
Ми намагаємося докладати всіх зусиль для того, щоб надати послугу енергонезалежного інтернету всім, хто чекає. І я розумію, що восени, коли, можливо, ситуація з відключенням погіршиться, терміни підключення будуть зростати. Тому закликаю наших абонентів, і не тільки наших абонентів, людей, які хочуть, щоб інтернет працював завжди, вони подавали ці заявки на переключення до Джипону зараз.
До того ж, провайдерам, щоб забезпечити безперебійне живлення мереж в часи блекаутів, доводиться використовувати генератори та акумулятори, які потребують постійної зарядки, що також доволі складно.
Інтернет працював безперебійно, треба було встановлювати додатково генератори на ці ланки нашої мережі і постійно підвозити паливо.
Паливо до генераторів, тобто заправляти.
Так, це якийсь зовсім такий нескінченний процес, коли треба з одного місця приїхати на друге, заправити. І так.
Не менш складна ситуація із поставками в Україну технологічного обладнання, розповідає Олександр Коршик. І хоча компанія TENET готова до таких викликів сьогодення, закликає абонентів не чекати зимових блекаутів, а підключати енергонезалежний інтернет вже зараз.